Всім добрий день. Я сьогодні була трішки зайнята, повернулася додому. Не знаю, що буду ще готувати, але, напевно, сьогодні нічого показувати не буду. Не знаю, зараз подивлюся. А може, щось собі ще й вигадаю, щось цікаве, та й вам поділюся, покажу. Сьогодні на вулиці така гарна погода, тут прямо, прямо дуже. М, Да, зранку не було м, так, як зараз. Зранку було мінус десять. Я вчора теж із роботи поверталась, було дуже холодно, одягала шапку. Та й взагалі, е, вчора сказала, що е, чхаю і у носі, і в очі ріжуть, і все, то наша, м, ну, м, старша там, хто вона там, керовник у нас, чи не знаю, вона до нас, е, вона з нами не кожного дня, але м, приїжджала, я їй розповіла, то вона е, забрала ті средства і привезе інші нам. Тому що я кажу, ну просто жах. П'ю таблетки, все. Ну, дякую їй, вона мене послухала, хоч, хоча дівчатам все добре. Ну, в кожного свій організм, знаєте як. Ну, нічого, то таке. Вам тут, напевно, дуже, е, ой, бачите, сонечко, дуже машини їздять від дороги. Зараз день, то вони роз'їздилися. Ех, прийшла додому, думаю, зніму вам трішечки відео. Мої дівчатка сьогодні телефонували. Е, я пішла по дорозі і з ними розмовляла, то сьогодні у них теж м, холодно. Мама щось сьогодні себе не дуже добре почуває. Ой, каже, чи погода, чи Бог його зна, що воно. А я теж сьогодні зранку встала, напевно, буде перепад уже ж, бо буде теплішать, подивилася по прогнозу, то о, отак від сонечка, щоб і вам мене видно було добре, і мені зручно. Е, Буде тепліше, так що от таке. Е, не знаю, щось треба і з вами поділитися якимось рецептом, і не знаю, що й приготувати, якщо чесно. <laughs> Уже все таке готувала, все робила. Е, воно ж готуєш, знаєте, те, що їсиш ти. Не просто там наготуєш, що ти там або не любиш, або там не хочеш. Приготуєш, не будеш же ж викидати. Я ото і, е, і на роботу інколи м, пригощу дівчат, і, <laughs> і вони мене теж. Але ви знаєте, <clears throat> е, я е, принесла мені там на роботі дівчинка м, тушковану капусту, так як вони готують тут в Польщі.
Мені не, не сподобалось, скажу чесно. Я взагалі, коли щось роблю із квашеної капусти, я її завжди промиваю. Ну, це ми так робимо, знаєте. А вона не промивала. Вона каже, ми ніколи не промиваємо, вони трішки додають зовсім свіжої, а то в основному це ж квашена. Ну, ви представляєте, яке воно. І воно такий запах, і все. М'ясо, вона каже, туди кидала і свинину, і курятину, е, і м'ясо. Вона як бере свинину, вона каже, я беру, наприклад, там м'якиш і трошечки, щоб було жирненьке. Ну, в общем, <laughs> я вам скажу так, мені не сподобалось. Оце е, воно на смак, ой, я даже навіть не можу вам описати, бо воно мені, е, оцей запах, е, ну, <sighs> звісно, я, е, добре, що вона мені принесла трішечки його. Дякую, подякувала я їй і все. Е, але я такого, ну, не їм. От ви знаєте, чим, як воно відрізняється кухня у кожного, знаєте, те, от як е, їздила ото в Туреччину з донькою, у них там такі, в Туреччині, знаєте, оці кебаби, отам всяке, якісь іще там, я оце що кебаб запомнила, то й вам і сказала, потім там всякі якісь даже м'ясо, але в них такі, е, такі е, спеції, ну, воно не, не кожному сподобається. Потім багато дуже такого, що гострого, а я таке не люблю. Хоча я теж бо, інколи там і аджику там можу їсти і все, але щоб я кожного дня я так не можу. <laughs> Знаєте, от, ну, не люблю. Е, у нас от в сім'ї, хто любить гострий, то і мама вже зараз його так, ну, і вона не їсть. А раніше, оце пам'ятаю, це, знаєте, гострий перець, оце вона любила з борщем, там цей. Я такого ніколи не їла. Брат у мене теж їв таке. Так що оце таке. А, ну, кож-, у кожної країни свої страви, свої смаки. Це звісно. Вони тут е, якось, як от розповідають, знаєте, тут ніхто нічого такого не виготовляє. Вони як оце послухають, або там я їх пригощу чим. Вони кажуть, а ми такого й не готували, ми такого й не знаємо. І, ну, для них це дуже, <laughs> дуже цікаво, знаєте. Вони оце е, пляцок оце випікають, да, пригощали, то смачно, нічого не можу сказати, ну, молодці. Ну, це ті, що зі мною дівчатка працюють, я не знаю, може десь хтось там і по-іншому. <laughs> Так що отак от.
Завтра в моєї донечки день народження. Шкода, що в цей день вона не буде ні зі мною, ні з мамою там, із Вікуською. Нічого, ми її привітаємо все одно. І вона завтра і працює, ви знаєте, на свій день народження працює. Е, що хочу сказати, раніше я завжди, коли вона ж була менша, звісно, і все, завжди я якісь замовляла якісь їй сюрпризи. Так же само вітала, як от і Вікуську, то зайчик, і там ведмедик. Завжди я їй щось замовляла, і, е, їй завжди було приємно, і вона, знаєте, от дітки є такі, що вони соромляться, вони не будуть ні танцювати там, ні там щось розповідати, ні. А Настінька в нас така не була, вона от і розповідала, і танцювала, така весела, ну, як Вікуська, Вікуся теж у нас така. Е, вчора я приготувала салат, скинула вже мені тільки, знаєте, так, тарілочку, що в неї там е, і капуста, і колбаса, і перець болгарський, все, що було, все вона туди накришила. Бабуся, правда, різала їй капусту, все інше різала вона, помідори там. Сьогодні замовили сусідки, вона їм купила пекінської капусти. Вона їсть і таку капусту, не тільки пекінську, ну, але і пекінську любить. Ви знаєте, я теж люблю пекінську. Вона мені подобається, що вона така ніжна. В салати вона мені теж подобається. Але так, як наріжеш, а ще як тим паче, як ще нарізав, ще нічого там із усіма інгредієнтами підготував. А якщо вже заправив, то, тобто це якийсь або соус, або олія, або там майонез, воно, ну, один день і все. Вже потім на другий день ти вже їсти його не будеш, бо воно вже стекло. Тому я пам'ятаю, і собі так же само готуємо. Приготували там салат, з'їли, а на, і на другий день вже з капустою з такою не залишаємо. І так же само було, на які б ми не готували, і завжди ну, нарізали її, і тут же зразу і готували з неї салат. Ніхто там не різав зарані, там чи що. Раніше взагалі, я помню, пам'ятаю, такі, знаєте, салати були там шуба, олів'є, там почали появлятися ці крабові палички та ці ж з капусти, оце ж з пекінської. Потім як почали вже всякого багато. І тих салатів, що я вам, дівчатка, давала, ми всі їх готуємо і готували.
Ін, е, інколи такі салати, що ми просто самі вигадували. От сіли там, ага, там придумали там те, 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 о, хороше буде. Взяли з мамою, записали. У мами навіть є така, такий зошит, де написано. Е, і знаєте, і він не один, є такі, що наскільки там людей, і все порозписувано, ну, скільки чого ми там купували, е, ну, замовляли людям, а люди купували. Так що зараз, як згадаю, люди дуже часто щось святкували, то весілля, то ювілеї, там, е, день народження просто, хрестини, там <laughs> народження дитини. Ну, кожного, знаєте, як е, все було своїм, як йшло свої, своєю чергою, а зараз отаке в людей, ніхто нічого не розбере, рідко хто щось святкує, в основному все діткам, а дорослі нічого там не святкують. Ну, таке. Може, хтось і святкує там, там в, кол-, в родинному колі. Ні, ну є, звісно, я це вже так сказала, є і святкують, це таке діло. Я кажу, напевно, по собі, знаєте, як, як я там, ну, мої близькі, там, знайомі, все, що я дивлюся, що такого, як раніше, немає, та й все. Не будемо про сумне, кожен все це розуміє, кожна як людина у себе в голові все знає. Ми всі з вами розумні люди і все добре розуміємо. Будемо надіятись на краще. Буду я, дівчатка і хлопці, йти відпочину, ще щось не знаю. Якщо щось надумаю таке смачненьке приготувати, то обов'язково з вами поділюся. Якщо ні, то вже щось завтра вигадаю. А сьогодні буду йти на працю, ну, вечором. Я вчора вже вам казала, що вже так гарно на вулиці видно, прямо то йдеш та світло включали, а це й не включали ні світло, нічого. А вчора прибирала, ще от розкажу потім. Вчора прибирала в, в салоні, е, прибираю, а воно так все із, е, таке скляне, от все кругом видно. І дивлюся, е, освітлення ж добре. Якось ішла, не бачила, а потім так повертаюся, а біля дверей е, так сидить кицька, така чорно-біла, така, така товстенька, така гарненька. Я дуже ж люблю е, і котів, і собак, ну, взагалі тваринок.
Я ж так тихесенько думаю, зараз я до неї вийду, хоча б, ну, хоч, може, погладиться вона, ну, дасться там чи що. Е, ні, я вийшла, вона так на мене подивилася, кис-кис, вона так подивилася, мило так до мене <laughs> розвернулася і пішла. Я за нею, вона пішла і не захотіла. Я думала, може, візьму на ручки, хоч потримаю. Якщо чесно, дівчата і хлопці, я за цим дуже сумую. От чесно, я ж не буду чужих там собак, котів, люди йдуть, я ж не буду казати, можна я вас там погладю собачку чи котика. То я дуже сумую. То мама із Насінькою завжди мені і лайму показують, і рижика. Того, то, звісно, зараз зимою не знайдеш, а зараз уже ближе туди до весни, то взагалі його не нарисуєш. Ну, але все одно, коли є минуточка, там Вікуська схватить телефон і зніме мені його. Лайму то показує, звісно, все добре. От тако трошечки з вами поділилася, поговорила. Всім тихого дня і вечора. Здоров'я нам усім і миру. Це саме головне, я бажаю. На нас підписалося багато людей, наших підписників. Раді вас вітати у нас на каналі. Сподіваюся, що вам так і сподобається, і ви до нас прийшли, вам подобаються наші рецепти, наші розмови. Ну, і так як ми, як ми живемо, те ми вам все і показуємо. Так що рада вас вітати. Я поважаю і ціную кожного, хто з нами, і стареньких, і новесеньких підписників. На цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!